Привіт, друзі! 15 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І зараз поговоримо про те, що ж відбувається власне в Курській області. Там було ухвалено сьогодні рішення про повну евакуацію із ще одного району, який прилеглий до кордону з Україною. Про все це по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Зараз спробуємо розібрати, для чого це робить Путін. І не лише Путін. Також українська влада вирішила евакуювати мешканців Курської області до Сум. Примітна інформація. Отже, регіональний оперштаб Курської області сьогодні ухвалив рішення про евакуацію Глушківського району Курської області через ускладнення безпекової ситуації. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов, який доповідав свого часу Путіну про те, скільки ж населених пунктів контролюють Збройні сили України. Ну, направду, їх контролюють набагато більше. І про це сьогодні Зеленський говорив на ставці, я про це також згадаю, тому не перемикайтеся. Часткова евакуація на Курщині стосується, до прикладу, Рильського та Хомутівського районів. Водночас у Суджанському, Кореневському і Біловському районах Курщини, а тепер рахуйте, додавайте ще і Глушківський, була оголошена повна евакуація, це прилеглі до кордону з Україною райони. У Большесолдатському та Льговському районах була оголошена добровільна евакуація. Я вам розповідав, що вже розробляються плани в уряді Росії про евакуацію, до прикладу, мешканців Курчатівського району та тих, хто проживає довкола Курської атомної електростанції в радіусі 150 кілометрів. Офіційно такої інформації поки що нема, але у телеграм-каналах, наближених до різних чиновників кремлівського режиму, така інформація активно поширюється. Тобто, як варіант, в Курській області це розглядають, розвиток таких подій. І на тлі того, що Україна контролює сьогодні енну кількість населених пунктів Курської області і велику територію, я свідомо не говорю захопила чи окупувала, бо це не зовсім правильно буде. Ми не окупанти і не якісь захватчики. Так от, Україна створила сьогодні військову комендатуру в Курській області. Її очолив генерал Москальов. Примітне прізвище, яке підкреслює деякий гумор у цій всій історії. Ну, в принципі, це не дуже так уже і погано. І про це повідомив сьогодні головком Олександр Сирський на ставці, яку проводив президент України Володимир Зеленський. І от на цій ставці Зеленський повідомив, що Збройні сили України з початку наступу в Курській області взяли під контроль 82 населені пункти, а не 28, так як то говорив Олексій Смирнов Путіну. І також він повідомив про те, що ми контролюємо вже 1150 квадратних кілометрів. Велика територія, і, звісно, росіяни розуміють, що ця територія може розширюватися, і вони будуть робити все, щоб цього не допустити. І Україна також ухвалила рішення про евакуацію. Якщо брати офіційну інформацію щодо необхідності евакуації у самій Сумській області, то на дану хвилину, коли я вам розповідаю про ці всі події, першочерговій евакуації підлягає населення зі 183 населених пунктів 15 територіальних громад Сумської області. Вже евакуйовано понад 20 тисяч осіб, із них 2,5 тисячі дітей. Це офіційна інформація міністра внутрішніх справ. Але є ще одне рішення уряду про евакуацію росіян із Курської області до Сум. Ви, певне, вже чули інформацію не лише від мене про те, що росіяни евакуюють мешканців Курської області, наприклад, на південь України, на бази відпочинку, десь там на Азовському морі чи в Кирилівці, ну, завозять туди на ті території, які вони, власне, зараз контролюють. А тут є пропозиція розпочати за необхідності евакуацію населення, яке перебуває на територіях, які контролюють сьогодні Збройні Сили України, вже де створена, власне, і військова комендатура, до Сум. А все тому, що може там бути небезпечно так само, як і в фронтових регіонах Сумської області. А це все означає, що ймовірність ескалації на території Курської області не просто висока, вона очевидна. Ескалація буде. І Путін буде намагатися відтіснити Збройні Сили України з цієї території. Тому відбуваються і такі великі масові заходи щодо евакуації цивільного населення, щоб вони не підпадали під якусь небезпеку. І тому і українська влада ухвалює відповідне рішення, бо вона дотримується міжнародних правил ведення війни і є відповідальною за гуманітарну складову, щоб цивільне населення не потерпало від бойових дій. І зверніть увагу, до сьогоднішнього дня немає жодної верифікованої інформації про те, що, наприклад, військові ЗСУ образили когось із цивільних, вбили, зґвалтували, пограбували або щось інше. Таку операцію росіяни хотіли запустити, але в них це не виходить. Я сьогодні там бачив кілька відеосюжетів, якісь, мовляв, воїни ЗСУ переодягнені в якусь дивну форму із касками часів Другої світової війни, звісно, що німецькими, ображають якогось діда, але виглядало це дуже постановочно і примітивно. Хоча багато росіян оцю всю маячню вірять. І окрім того, друзі, і Білгородська область готується до можливих якихось наслідків, бо там оголошено режим надзвичайної ситуації на федеральному рівні. Тобто за безпеку в цьому регіоні відповідатиме не губернатор, а відповідна комісія урядова під керівництвом міністра надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Так, для путінського режиму зараз ситуація в Курській області склалася не найкращим чином, але вони вживають низку заходів для того, щоб стабілізувати її. Що, власне, вони можуть робити на цій території? По-перше, те, що я бачу і до чого активно готуються росіяни, це до масованих атак авіацією і застосуванням кабів.
Те, що вони роблять по Сумській області. І від цього потерпає дуже сильно цивільне населення, тому вони евакуюють прифронтові райони. Рахуйте, вже 4 повна, обов'язкова евакуація, а решта часткова. Ну, в залежності від того, де буде відпрацьовувати їхня військова авіація. Другий сценарій, який вони розглядають, це мобілізація. Повна мобілізація для того, щоб набрати більше військових і здійснювати м'ясні штурми. Але це відбудеться не скоро. Для цього потрібен час і рішення з цим непросто. Але ситуація в Курській області, де фактично вона виглядає публічно, зверніть увагу, Міністерство оборони Російської Федерації не приховує інформацію, може спонукати до такого рішення путінський режим, і тоді росіяни повинні, ну, все-таки сповідувати принципам Великої Отечественної війни, але вже 21 сторіччя, і звільняти свої території, як вони скажуть, від окупантів. От хохлов. Ну і третій варіант, до якого може вдатися Путін, і таку провокацію розглядає як дуже ймовірну, це аварія на Курській атомній електростанції. Тому що 2 дні тому вже високопосадовці військові на Росії розповідали, що Україна розробила брудну бомбу і вона нею десь буде бити. А тут дивіться, який гарний привід вдарити по території Росії, бо по Запорізькій атомній електростанції вдарити ж вони ж не можуть, а вони самі себе підірвати також не можуть. А безпілотники знищити атомну електростанцію українські не можуть. Ну тому Запорізька атомна електростанція відпадає. Чому я на ЗАЕС акцентую вашу увагу? Тому що такий варіант вони вже спробували, він не пройшов. А от з Курською атомною електростанцією це може бути, хоча поки що це, як на мене, схоже швидше на інформаційну психологічну спецоперацію. Але вона не одна. Окрім того, що вони намагаються, не виходить, показати Курщину як Бучу-2 для світової спільноти, але ніяких злочинів військові українські не вчиняють, доказів немає. Вони запускають ще одну інформаційну психологічну спецоперацію, що стосується підриву газопотоку «Північний потік 1 і 2», який підірвали набагато раніше, хто невідомо. Данія, Швеція і Німеччина проводили розслідування. Данія і Швеція свого часу сказали: окей, ми все, що змогли розслідували, передали Німеччині, а Німеччина ось викотила інформацію через ЗМІ про те, що нібито організацією самої цієї спецоперації займався Зеленський, безпосередньо віддав наказ це зробити Залужному, а Залужний вже організовував цю всю історію, довів її до логічного завершення. Ну там маячня сьогодні публікується в західній пресі, я робив вам огляд з цього приводу. Відео окремо я записано у мене на каналі, залишу посилання в правому верхньому кутку. І вже навіть спецслужбівці німецькі у відставці повідомляють іншим засобам масової інформації, що це дійсно так було. Тобто Росія буде використовувати різні методи для того, щоб звільнити Курську область. І вони можуть бути не дуже приємні, наприклад, навіть там і для мешканців Курської області, І для мешканців прикордонних регіонів із Курської області в Україні. Врешті-решт, до чого вдасться Путін, поки що сказати складно, але те, що напрацьовуються такі варіанти і не дуже гуманні, то це так. Я також сьогодні з цього приводу спілкувався зі своїм колегою, військовим ЗСУ Олександром Антонюком, і ми проговорювали як варіант того, що Путін може просто вдатися до тактики випаленої землі навіть в Курській області, використовуючи масовані удари кабами. І тут головне питання, що ж буде з військовими ЗСУ. Ну, на його переконання, то військове керівництво України сьогодні розуміє таку загрозу, і військові будуть виведені з Курської області, якщо ситуація буде вкрай складною. Але доцільність цієї операції, вона, ну, більш ніж очевидна, вона потрібна, бо на сьогоднішній день ми з вами добре знаємо, що ситуація на сході України не дуже втішна для нас. До прикладу, західна преса, де і карта Deep State та сама, повідомляє про те, що росіяни просуваються на сході на Донеччині, на жаль, і захоплюють, тут якраз точно захоплюють і окуповують все нові і нові українські села. Генеральний штаб це поки що скромно не коментує, але ситуація більш ніж очевидна. Тому спеціальна військова операція України в Курській області, яку називають у Кремлі Курська ситуація або ситуація в Курську, сьогодні є контраргументом для припинення воєнних дій Росією на території України. Наскільки це спрацює, подивимося найближчим часом. А поки що просто пропоную вам слідкувати за цим. І це можна робити разом зі мною у мене на каналі. Для цього підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. І, будь ласка, напишіть свій коментар, що ви думаєте з приводу почутого евакуації росіянами росіян, евакуації Україною росіян, ну і подальшого розвитку всієї ситуації в Курській області. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!